Ви готові? Ось сьо, нахуй. Нахуй, тахо. Все ж таки те, блядь, про що, їбать, стільки часу мріяли. Все, їбать, це, ну, майже, майже наша.
Не стукай так.
Ну, ще там є, є, є деякі нюанси, але по суті вже, вже можна сказати наша. Е, машина, про яку я, блядь, стільки часу мріяв і був впевнений, що все ж таки це максимально буде нераціонально і ніхуя з цього не вийде. Але все ж таки е, тоді, тоді голосування, коли більшість людей, навіть розуміючи, що це нахуй не треба і краще взяти крузака, все ж таки тоді більшість людей проголосували за те, що треба те брати, до чого душа більше лежить. І все ж таки взяли цю машину, яка, на секундочку, ви ахуєєте, вона вийшла дешевше, ніж Мазда наша. Тупо, блядь, дешевше, ніж Мазда. Машину розумів, Мазду не хочеться взагалі зайвої копійки вкинути. Навіть резину, блядь, я так докатував те- те- ту, з- той залишок резини. Просто не хотілося, бо ти розумієш, що, е, типу, ма- машина...
Не кажи, вона почує.
Ну, вона, з- вона ж знає, типу, вона ж знає, хто вона є, Маша.
Не кажи, вона почує. Вона почує і буде ламатися, Філіп.
Во...
Ти зараз пизди, не пизди при ній.
Ну, вона знає, хто- вона знає, хто вона є.
Підеш, закриєшся в комнаті і тихенько будеш розказувати.
Вона знає, хто вона така.
Я тобі сказала, не кажи.
Хай живе сквірт. <laughs> Наступний сквот.
Що? Боже, я, на- я сам, блядь, не очікував. Я сам нахуй не очікував.
Бо я знаю, як нявка виглядає, я ж її знаю.
Ну, а як ти можеш. Добре, дивись, якщо ти.
Ну все, і все, лице, у мене є лице, я прикріпила ім'я до лиця. Аня, все.
А чо не нявка?
Та бо нявка, няу-няу, ну і що з того? Ну я котик. Я тут я до кота прикріплю нявка.
Вишів.
Хлопці були хороші, симпатичні. Мы приглашаем попробовать наш с Леной английский завтрак.
Куда ти переобулась на російську, ти чучундра, блядь? Оце то, що я казав, пам'ятаєте, що вона переїхала е, з С М Т або з якогось провінційного міста до Києва і все, добрий день. А где, ну, я по жетонам, по жетонам я в метро не езжу, а где можно купить карточку? А мама, блядь, на вихідні передає варені копита.
Наприклад, треба прибрати, це
Заради ке- кого б кинув стріми? Заради Верон Халепи тільки.
виконую я, але він е, оплачує хатню робітницю, яка приходить раз в тиждень.
Верон Халепа каже, кидать стріми, і все, я кидаю стріми.
Тобто вона, в принципі, все, все робить, але
І все.
Ну, я не знаю.
Бо.
Що вона ще тут не знає, що вона буде популярною тіктокершою, і що вона так, отак може підходить зараз до Ігоря Кондратюка, в принципі, отак може робити. Каже: Ігорьок! І... Ігорюня! Отак може собі. Ау.
Да, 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 правильно, правильно.
Зніму хай посміються.
Пиши, пиши.
Написав.
Це єдине, що може бути від мене. Я не більше не
Ну, це, в принципі, покарання.
Я починаючий стрімер, стрімлю вже сім днів, а онлайн тільки шість людей.
Ну, таке.
Допоможіть мені стати популярним. Е, приїжджай, відсмокчеш у мене хуїще, блядь. Нічого тобі це не дасть, але розберемось на місці. От, е, дай Бог. Завдання від Ярох, е, щоб тип написав, е, що він стрімить і так далі. А, нічого собі, прикольно. Бля, і вони почули мою відповідь про пеніс? Sorry, я дуже збуджений. <laughs> Я вибачаюсь. А якщо дівчина вболіває за Арсенал, е, то що робитимеш? Е, якщо... Якщо б моя дівчина вболівала за Арсенал, ну, в сім'ї не без урода. Що, любити буду її. Вона, звісно, у мене дура, але, ну, люблю її.
Дякую, дякую, дякую всьому світу за те, що я стала стрімером номер один. Номер один. Е, дякую за підтримку, дякую е, моїм модераторам, найкращим віпам, дякую всім фоловерам, всім, хто підтримує мене сапками. Далі ми будемо тільки більше, ми йдемо на весь світ. От, е, всім дякую.
Привіт, я знайшов твоє фото з інституту. В сенсі, а ти звідки знайшов? Та... Я не псай. Я не танцював Gangnam Style. Смокілайн, не треба кидати мені такі штуки.
Е, бля, чоловіки охуєнні. Жінки теж. Я люблю е, жінок, але, е, блін, мені так пеніси подобаються. <laughs> Не всі, не всі, не всі, не всі.
Такі у нас з тобою пироги. Ось такі.
Usachman! Це Usachman! Джим Керрі пародіює Usachman.
Він мені подобається.
Диви, що знайшов. У мене ця не робить щось. Що ти знайшов, Денис? Що це, приз якийсь? Блять. <laughs> Сука. двадцять п'ятий рік. Заходиш? Ать, ну пора вже побачити, алло, двадцять п'ятий рік. Алло. Заходиш? Ать, ну пора вже побачити, алло, двадцять п'ятий рік.
можна самим собою базарити.
Алло. Заходиш? Ать, ну пора вже побачити, алло, двадцять п'ятий рік.
можна самим собою базарити.
Алло. Що? Заходиш? Ать, ну пора вже побачити, алло, двадцять п'ятий рік.
О, можна самим собою базарити.
Алло. Що? Заходиш? Ать, ну пора вже побачити, алло, двадцять п'ятий рік.
Можна самим собою базарити.
Алло. Що? Заходиш?
Я це вже чув. Я можу замість нього розказати. Коротше, вона Найобувала його, блядь, з його другом, блядь, але він не знав це. І той друг не знав, що вона найобує його з його другом. І, коротше, один момент вони з другом гуляють, і такі, я, блядь, гуляю з тою малишкою. Він каже, бля, я теж гуляю з тою малишкою. Єбать, а що? А я є... Та не може таке бути, я ж теж. І вони такі, єбать, і що будемо робити? І вони такі пишуть, блядь, малишці, і ті кажуть, брат, маленька, все, ми з тобою вже не зустрічаємося, все, йдеш до, до арівідерчі.
Ща, піратська музика, каже, чекай. Віталій Ivonyak називається пісня.
Море глені, піратські пісні, ми гатимо туз в глиняній пучині, голландський штурвал веде до мети, капітан Ivonyak в море пішов на три. Капітан Ivonyak, пробитий туз, капітан Ivonyak, голландський штурвал.
Іди нахуй, блядь! Який пробитий туз, блядь, алло, нахуй! Що коїться, блядь?
Ай.
Добрий день.
Бомбі.
Та це... Єбать, з яким серйозним єбальником я заходив в спину.
Uh, pillar. Go together, take bomb.
Єбать.
Такий красивий вусатий чоловік і один тут. Бля. Я коли знайомлюсь з чоловіками.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.